І, до речі, про похмілля. А як, якщо вже прокинувся з похміллям, що, що робити? Ось розсол там він працює чи ні? Чи що взагалі вживати, щоб, ну, я, як взагалі позбутися похмілля якомога швидше?
Е, дивіться, якому все залежить від того, скільки ви випили алкоголю.
Ну, це так.
Е, споживати, д- що ми повинні зробити? Споживати багато рідини, але це повинна бути звичайна вода без газу, або, якщо там брати якісь сольові е, розчини, не боржомі з газом. Яке, якщо ви газ випустите, будь ласка, пийте боржомі.
А, суть в газі.
Да, да.
Мгм.
Е, якщо е, будь-яке є багато сольових розчинів, якими відпоюють діток або себе, коли там отруївся, да, якесь отруєння харчове було. Е, так само берете всі ці розчини, п'єте їх для того, щоб е, наводнити свій організм і швидше випісяти, піти в унітаз, да, той е, алкоголь, який, ті токсини, які залишились від алкоголю.
Мгм.
Е, поки
А сольовий розчин, ну, наприклад, е, ну, от, наприклад, що ми можемо зробити вдома? Який сольовий розчин? Ну, розсол, я ж правильно розумію?
Ще раз? Ні, не тільки.
Розсіл.
Ні, ні, в розсолі не буде, там буде що соль і все. Ну, що таке, якщо ми беремо розсіл, соль е, і уксус, і вода, ну, якщо це з консервування якихось помідорів, да, огірків. Е, якщо це сквашення, це, це що в нас? Це один сіль і вода, там багато солі, дуже багато солі.
Мгм.
А сіль в нас що? Сіль в нас буде стимулювати виведення рідини з клітини. І ви ж
А як правильно? Ви ж кажете, що потрібно сольовий роз-, е, розчин випити від похмілля.
Ну, солі повинні бути різні, не соль, звичайно, це натрій хлор, да? Ми ж не беремо тільки натрій, ми беремо е, збалансований сольовий розчин. Чому, коли дитинка отруїлась, ви її розсолом, чи ви отруїлись, не спасаєте себе, ви біжите в аптеку, берете якісь відпоювач, е, Рео ті самі, да, берете, е, регідрони купуєте, робите сольовий розчин, бо там різні види солей. І для того, для того, щоб вивести швидко токсини, вивести алкоголь, треба себе гарно наводнити.
Мгм.
Все, щоб швидше просто вийшли всі ці токсини.
Мгм.
Чому, коли там, да, перепили якісь алкоголіки в нас, да, і приїхали в стаціонар десь, їх що їх ложать, і що їм? Їм е, натрій хлор, їм глюкозу капають, їм капають е, е, всі сольові розчини, рінгера і все інше. Е, для того, чим більше ми, ми повинні до літра вкапати цій людині, щоб вона до тями хоч трішки прийшла.
Мгм.
Це мінімум.